Ми залишаємося на Одещині і зараз поговоримо про те, чому ворог наприкінці року так цинічно і так сильно взявся за південь України. І говоримо про це з Олександром Мусієнком, воєнним експертом та військовослужбовцем Сил Т Р О. Пане Олександре, я вітаю вас.
Вітаю вас.
Пане Олександре, як ви вважаєте, які стратегічні цілі ставить перед собою ворог ось цим масштабним терором півдня України, який ми спостерігаємо останні тижні?
Є ряд цілей. Перше, це те, що ворог для себе випробовує тактику задіювання своїх сил і засобів та ударів концентровано по одному із регіонів. І протягом двох тижнів ми бачимо, що Росія фактично завдає терористичних ударів по Одесі та Одещині. Якраз таким чином і випробовуючи, наскільки це може приносити результат, давати в їхньому стратегічному задумі. Друге, це те, що ворог прагне фактично відрізати нас від моря, створити нам проблеми в морських перевезеннях. І для того, щоб, ну, ми розуміємо, через небезпеку ударів, тому що Росія завдає ударів і по цивільних торговельних суднах під прапорами третіх країн, які заходять, змусити фактично відмовитися надавати морські перевезення або робити їх занадто дорогими, ну і фактично, що теж буде призводити до відмов. Наступне – це те, що, ну, і таким чином завдавати нам економічних збитків. Наступне – це те, що ворог фактично, крім того, випробовує, наскільки можливо один із українських регіонів взагалі відрізати від енергопостачання, від решти території держави, фактично перетворити його на такий, ну, скажімо, свого роду острів, де буде дуже багато проблем, пов'язаних із тим, що відсутні ключові інфраструктурні потреби. Ще одна ціль – це, звичайно, деморалізація і психологічний тиск. Таким чином, Росія прагне посіяти паніку, деморалізувати, посіяти розпач, фактично безвихідь. Ну, але все це об'єднується, все те, що я перелічив, а, ну, одним словом, взагалі це класифікується в міжнародному гуманітарному праві, в воєнному праві, це називається геноцид. Тобто, фактично, максимальне позбавлення нормальних умов до існування, де відсутня економіка, де відсутні нормальні зв'язки, відсутня нормальна логістика і ключові базові потреби потрібні кожній людині на сьогоднішній день для існування. Ось це те, що ворог намагається реалізувати, це його задум, це його стратегія, якій ми, звичайно, що протидіємо.
Напередодні Генеральний штаб повідомив, що Збройні сили відійшли з Сіверська. Скажіть, будь ласка, які це може мати стратегічні наслідки?
Що стосується Сіверська, були доволі такі запеклі бої тривалий час. Ну, ворог, користуючись тим, що він має чисельну перевагу, з втратами не рахуються, задіючи велику кількість штурмових груп, дійсно зайшли, наші підрозділи відійшли, тому що, виходячи із обстановки, яка була, були великі загрози особовому складу, можливому оточенню, блокуванню логістики і так далі. І що важливо розуміти, що виходячи із особливостей ландшафту, географії довкола Сіверська, є можливість зайняти відповідні висоти, які дають можливість подальшому стримувати ворога. Ворог заходить дещо в низину по відношенню до наших позицій. Це створює для нас додаткові переваги з точки зору оглядовості, з точки зору можливостей ураження різними видами озброєння, дронами і не тільки, але й артилерії. Тут ми маємо а, перевагу. Тому оборонна операція триває, вона триває на інших оборонних рубежах а, з метою, ну, але мета абсолютно правильна і правильні дії Генштабу, тому що для нас ключове зараз берегти наших людей, тому що саме вони і тримають передову ділянку оборони.
А загроза для Слов'янська і Краматорська значно зросла в контексті цих подій?
Дивіться, звичайно, що будь-яке наближення ворога, воно, звичайно, збільшує і загрози. Це не є таємницею і секретом. Звичайно, коли ворог знаходиться ближче, може застосовувати дрони свої тощо, то і загрози зростають. Але на сьогоднішній день ключове розуміти, що зроблено дуже багато і продовжує робитись для укріплення оборонних рубежів, щоб ворога стримувати, щоб він не зміг розвинути темп наступальної операції. Ну а як буде далі, це вже покажуть бойові дії безпосередньо.
Пане Олександре, ну мушу вас питати і про ще одну тривожну новину. Грабовське на Сумщині перейшло під контроль росіян. І взагалі Інститут вивчення війни пише про те, що зараз росіяни використовують ось цей так званий когнітивну війну, війну за наші мізки. І хочу показати, що і на Харківщині, і на Сумщині фронт сиплеться. Ну і про це, що ви говорили, щоб посіяти серед нас зневіру. Як ви оцінюєте те, що зараз відбувається у Гразов... у Грабовському на Сумщині і Сотницькому козачку на Харківщині?
Я те, що написав Інститут вивчення війни, в даному випадку підтримую і можу дійсно сказати, підтвердити, що дивіться, багато, багато хто задавав запитання, а чому росіяни викрали наших громадян мирних, які там перебували, переважно літніх людей, які відмовилися від евакуації, коли їм пропонувалося. А чому так сталося? Так сталося для того, щоб привернути увагу. Тобто ворог свідомо це зробив. Адже якби просто йшло мова про село в прикордонному пункті, так, це неприємна новина, але це ж не є катастрофою з точки зору стратегії. Тим більше зараз там ворог блокується і вживаються заходи для того, щоб витіснити противника звідти.
А плюс це намагання створити інформаційний привід, відтягти наші резерви, відволікти нашу увагу з метою досягнення цілей, як думає ворог, на інших ділянках фронту, які для них зараз є більш пріоритетними, ніж ці напрямки. А з військової точки зору я можу сказати, що великої загрози зараз немає, тому що просування заблоковане противника і далі він не рухається, що на Сумщині, що на Харківщині.
Давайте на цьому і закінчимо, хоч якоюсь приємною нотою. Пане Олександре, дякую вам за вашу аналітику. Дякую, що знайшли час приєднатись до нас в ефірі.
Дякую.
Нагадаю, з нами в ефірі був Олександр Мусієнко, воєнний експерт та військовослужбовець, військовослужбовець Сил ТРО.